От дуб, який знаходиться біля нашого будинку. Ось будинок, а це дуб. Дуб, який у свій час пережив будівництво дев'ятиповерхового будинку. Добре, що його не знесли, але ж, певно, поранили достатньо. Це втрати гілок, втрати певної своєї частини. Але він живий. Живий і дає хорошу тінь влітку. Можна сховатися. Бачила я тут і трутовик сірчано-жовтий. Отакий дубочок під моїм будинком. Я прийшла. Дякую вам, хто мене супроводжував у прогулянці. Бувайте здорові!